Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Дивіться, всі ми пам'ятаємо початок дев'яностих років, коли в нас в державі знищували підприємства, знищували заводи, заганяли їх в банкрутство, заганяли їх в борги, а після того керівники чи інші легкі на руку чиновники і можновладці викупляли дані заводи і пізніше ставали мільйонерами. І от хочу вам навести сьогодні приклад з цифрами, з усіма даними з офіційних джерел, з відповідей на запити стосовно нашого Дрогобицького комунального підприємства «Дрогобичводоканал» і що твориться з даним підприємством. Нашою громадською організацією неодноразово вже висвітлювались питання е, доволі сумнівної діяльності комунального підприємства «Дрогобичводоканал», яка може е, призвести до надто складної ситуації з водопостачанням в Дрогобицькій О Т Г. Е, Вже давно назріла необхідність власнику комунального підприємства в особі міської ради та виконавчих е, е, органів вивчити дане питання, е, який реальний стан є підприємства, та намітити конкретний план виходу з критичної ситуації. Для цього існує фахова установа в Дрогобицькій міській раді, яка називається Інститут міста, славнозвісна установа, яку очолює добрий колега директора комунального підприємства, керівництво ради і міської ради і депутат. Але це завдання для них явно не під силу. Легше на вимогу голови депутатської комісії Ж К Г і одночасно директора комунального підприємства Романа Шагали проголосувати за виділення з бюджету міста декілька мільйонів гривень для комунального підприємства, так як, на його переконання, тільки через державну е, позицію щодо не підняття тарифів, е, друзі, е, страждає комунальне підприємство К П «Дрогобичводоканал». Отже, їх позиція – кошти споживача та бюджету – рятівне коло для підприємства. Ну, хоча світова практика ще не зазначила ні одного випадку, що ці два фактори дали позитивний результат для таких підприємств. А зараз, друзі, трошки е, пройдусь по цифрах. Дивіться, е, конкретні цифри діяльності комунального підприємства. Е, За дві тисячі двадцять другий рік дохід К П «Дрогобичводоканал» склав сто сорок три мільйони гривень. За підсумками дві тисячі двадцять третього року е, вже менше – сто сорок два мільйони гривень. При цьому, що сума кредиторської заборгованості, а це борги комунального підприємства, станом на перше нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року становить сто тридцять мільйонів триста тисяч. Тобто, друзі, вони заробили сто сорок два мільйони, а заборгованість з них сто тридцять тисяч, сто тридцять мільйонів триста тисяч.
Тобто виходить, що в них е, дебіторська заборгованість складає тридцять шість мільйонів. Якщо ми різницю віднімаємо від прибутку і скільки вони мають заплатити, то у них виходить дебіторська заборгованість тридцять шість мільйонів. Ну, мало які підприємства виживають з такими боргами, але бачите, чому наш Дрогобичводоканал тримається на плаву. В результаті комунальне підприємство має майже сто мільйонів боргів, і це при річному доході в сто сорок два мільйони гривень. От про що я, друзі, говорю. Дані цифри ще не в повній мірі засвідчують критичний стан діяльності комунального підприємства, адже слід врахувати, що тільки за період з двадцять першого року по нуль перше нуль сьоме двадцять четвертого року з бюджету міста е, комунальне підприємство отримало, друзі, сорок вісім і віс-, сорок вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень е, дотації. Друзі, з двадцять першого року по перше нуль сьоме двадцять четвертого ми проспонсорували з вами ка пе «Дрогобичводоканал» на сорок вісім мільйонів вісімсот тисяч. Тобто ми платимо за воду, ми за-, платимо за стічні води, ми платимо за всі ремонти, за все ми платимо. І крім того, ми ще дотуємо е, водоканал за, рахуйте, з двадцять першого по двадцять четвертий рік, за неповних три роки ми продотували їх ще на сорок вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Якщо врахувати їх, що підприємство мало боргів на суму річного доходу, це означає, що комунальне підприємство, друзі, Дрогобичводоканал є повний банкрут. Тому що е, все, що в них є в доході, практично воно все йде е, в борги і віддається цей. Тобто на даний момент виглядає, що воно вже є банкрутом, але ще тримається на плаву за рахунок дотації з міської ради. Е, до речі, вони дуже надіються, що дану ситуацію покращить підняття тарифів, але це дуже, ну, песимістична думка. Але Роман Шагала не покидає ту думку, він дуже хоче е, підняти все-таки тарифи в нас на Дрогобичині на воду. Адже на сьогодні тариф в Дрогобичі становить сорок три гривні тридцять шість копійок за один кубічний метр. Коли середній, е, середня ціна по Україні, за даними спілки споживачів послуг України, становить, друзі, сорок гривень десять копійок. Тобто в нас на три гривні двадцять шість копійок більший тариф, і все одно ми в мінусі. Інші водоканали чомусь виживають і працюють плюс, а ми далі в мінусі. І ще хочемо підняти тариф для нас. І тут ще слід зазначити, що кошти, отримані з бюджету міста комунальним підприємством, це теж скрита вартість водопостачання з кишені мешканців О Т Г. Тому що е, ми ж оцей борг, що ми їм даємо гроші, воно ж розбито на всіх наших мешканців. Тобто ми з вами їм ще витягуємо гроші і додатково доплачуємо.
Міській раді повинні зрозуміти, що постійне збільшення тарифів не дозволить держава, адже у нас іде е, війна. Держава контролює все одно, е, як би не було, якесь підняття цін. І якісь великі суми, щоб їх можна було підняти для того, щоб водоканал позакривав свої дири, свої питання, держава не дозволить. От тому в тому і справа. І на сьогодні майже п'ятдесят відсотків бюджету забезпечує світова спільнота. Ми отримуємо зараз кошти від світу. І світ теж скаже, друзі, а як ви так закриваєте нашими грошами свої дири, безлаберність керівництва, яке заганяє в борги підприємство? Бюджет, так що потрібно, друзі, вирішувати нам свої проблеми самостійно. А матеріальний стан е, населення зараз є жалюгідний. Тому е, нам потрібно, як громаді, якось вплинути на діяльність нашого комунального підприємства. Е, що стало основною причиною катастрофічного фінансового стану комунального підприємства «Дрогобичводоканал»? Друзі, а тут ситуація взагалі смішна. Це позика Міжнародного банку розвитку та реконструкції, Світового банку. Ініціатором залучення цих коштів було керівництво комунального підприємства. Керівник ка пе Роман Шагала переконав, що чітко обґрунтовану потребу отримання позики з метою зменшення затрат енергоресурсів, що приведе до зменшення тарифів на наяв... та наявний реальний план погашення кредитних ресурсів. І ось результат, друзі, який ми маємо. Загальна заборгованість, заборгованість на сьогодні сто тридцять мільйонів гривень. Майже сімдесят вісім мільйонів гривень з цього становить борг перед Міжнародним банком розвитку та реконструкції. І при цьому він постійно зростає через збільшення пені, яка на даний час вже становить двадцять три мільйони вісімсот тисяч гривень. Друзі, водоканал має заборгованість у мінусах сто тридцять мільйонів, з них сімдесят вісім мільйонів це ще кредит не повернутий. А з тих сімдесят вісім це двадцять три мільйони вісімсот тисяч, це є пеня, яка наросла за несвоєчасну сплату кредиту і за борг оцей. Друзі, кошти кредиту повністю використані були свого часу. А де очікуваний результат? Ну, де є показники, які Роман Шагала так обґрунтовував тоді, і цілий їхній відділ, видно, економічний, і розраховували, і план виплати кредиту. Нічого немає. Я так розумію, що кредит виплачує міська рада, ми з вами знову виплачуємо цей кредит за них. Якщо в дві тисячі десятому році на е, шістнадцять мільйонів вісімсот тисяч кубічних метрів водопостачання та водовідведення комунальне підприємство витрачало двадцять два мільйони сто тисяч кіловат електроенергії, то вже в дві тисячі двадцять другому році на десять мільйонів шістсот тисяч кубічних метрів затрачено чотирнадцять мільйонів триста тисяч кіловат. Де тут ефективність від затрач... де... Е, ефективно були затрачені ті кошти, тих три мільйони сто тисяч доларів. Якщо ви бачите, які показники, невелика різниця в цифрах в водопостачанні і водовідведенні, а які величезні суми і затрати йдуть на електроенергію. Тому, друзі, приклад фахового і ефективного використання кредиту Міжнародного банку та розвитку реконструкції можу навести на прикладі Львівського водоканалу, коли вони отримали свого часу двадцять чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч доларів США та провели заходи, в результаті яких отримали одинадцять мільйонів кіловат-годин електроенергії на рік. Кредит повністю був погашений, а вартість води у Львові на сьогодні, друзі, становить двадцять п'ять гривень вісімдесят шість копійок за кубічний метр, до сорока трьох гривень у нас і тридцяти шести копійок. Практично на десять гривень різниця. Взяли кредит, погасили його, повернули, не мають ніякої заборгованості. Е, за кубічний метр води на десять гривень дешевший, ніж в Дрогобичі. І якось вони виживають і не є на стадії практично банкрутства. Вони собі повністю працюють спокійно. Нам доводять зараз, що зменшилось використання води. В результаті міграції е, людей, що люди почали, почалась війна, люди почали виїжджати за кордон, частина пішла на війну, але цифри засвідчують про інше. Коли в дві тисячі десятому році було тридцять три тисячі вісімсот шістдесят три абоненти, то зараз їх є тридцять шість тисяч вісімсот дев'яносто один. То яка відбулась міграція, якщо абонентів зросло на майже на три тисячі е, чоловік? То яка міграція? Що ви чухаєте? Кому ви розказуєте? Ви що думаєте, що люди вже остаточно дебіли? Я розумію, що ви скриваєте цифри, ви ховаєте. Ви тільки їх даєте на офіційні запити, і хто коли вам дадуть по шапці уповноважений з прав людини, або ще там хтось надавить на вас, і ви тоді відкриваєте офіційні дані. Бо у вас на сайтах нічого не можна знайти. Хіба що ви забуваєте, що ви ще подаєте дані в область, і область їх відкриває і показує. Ну, але не всі мають можливість і не знають, де їх можна знайти. А зменшення споживання е, виникло, е, викликано встановленням лічильників, і комунальне підприємство отримує кошти за реально спожиту воду, а не надуманих п'ять з половиною кубів на людину. От чому справа, друзі, от чому зменшилось використання води. Люди поставили лічильники і почали економити, як в всьому цивілізованому світі. У нас постійно вони пишуть, що зростають втрати води. Так, правильно, друзі, втрати зростають, тому що у дві тисячі десятому році вони складали двадцять дев'ять кома шістдесят п'ять відсотків, а тепер тридцять чотири і вісім відсотків. І це значно е, ще нереальні цифри є.
А оплачують ці всі втрати ми з вами, споживачі. Тому що ви бачите, що може тиждень вода на вулицях ти, текти, і ніхто на це не реагує. Люди пишуть, дзвонять, аж тоді, коли вже десятий раз якась скарга зайшла, тоді починають реагувати. А ця вся вода, що тече по дорозі, вона все рахується на нас, і ми за неї платимо. Багато є питань і до формування абонентської плати та інших питань діяльності комунального підприємства. Доведення ка пе «Дрогобичводоканал» Романом Шагалою до такого плачевного стану засвідчує повну відсутність контролю за його діяльністю керівництвом міста на чолі з Тарасом Кучмою. Або це є спільно сплановані дії щодо банкрутства та подальшого викупу його спритними ділками з допомогою владних аферистів. От до чого, друзі, я вів ті всі цифри, до чого воно було, коли е, в Львові керівник водоканалу на своєму місці взяв кредит, е, підприємство в плюсі, кредити погашені, боргів немає, ремонтні роботи проводяться і в них все добре. А в нас ідентична ситуація, але ми чомусь з боргами, з кредитами і ми ще в мінусі. А такі спроби вже, друзі, були, і то неодноразово. В нас вже пробували захопити водоканал. Адже комунальне підприємство володіє унікальним водозабором Гірне та Уріж, де понад п'ятдесят свердловин і дебіт їх перевищує в рази потребу нашого Дрогобицького Т Г. А наявність достатніх ресурсів води стає стратегічною проблемою в цілому світі. Тому ділки знають, за чим полюють, що за декілька років це вода в нас буде реально, друзі, золота. Тому буду закінчувати. Отже, на сьогодні є нагальна потреба провести повну перевірку діяльності комунального підприємства з залученням, друзі, фахових спеціалістів та за участю представників громади, висвітлити реальний стан підприємства, намітити конкретні заходи по реанімації його, а не постійне підгодовування його коштами з бюджету нашої громади. Тому керівники ка пе стараються пролізти в депутати, от тому Роман Шагала постійно є депутатом міської ради, щоб за допомогою своїх колег, друзів, однопартійців наживати з коштом громади і закривати борги комунального підприємства. Слід зазначити, що не набагато кращі справи діяльності цілого ряду інших комунальних підприємств, друзі, про які я в подальшому розкажу і розкрию всі їхні аферистичні схеми і теми. Друзі, буду закінчувати. Все буде Україна, переможемо ворога як зовнішнього, так і внутрішнього. Внизу реквізити Романа Козачка, громадської організації «Побратими зі Стебника». Донатимо на дрони, наближаємо нашу перемогу, допомагаємо мочити підарів хлопцям нашим там, а ми будемо їх мочити тут на місці. Слава Україні і героям слава! До нової зустрічі!